Навколішки зі сльозами та квітами сьогодні на Ужгородщині зустрічали траурний кортеж. Тут попрощалися з Героєм України Михайлом Шукалем, який добровільно став на захист нашої батьківщини. Сотні односельчан, рідні, друзі та побратими зібралися у храмі архістратига Божого Михаїла, аби віддати останню шану та попрощатися з захисником України. Михайло Шукаль народився чотирнадцятого вересня дев'яносто четвертого року в селі Оноківці. Після повномасштабного вторгнення Росії на українські землі добровільно пішов на війну, бажаючи захистити рідну землю від ворога. Загинув під час виконання бойового завдання двадцять четвертого червня двадцять третього року у Кремінні Сєвєродонецького району Луганської області.
Поклав своє життя за всіх нас, за всю нашу Україну, заради того, щоб ворог не прийшов сюди, щоб тут не було цих обстрілів, і мав віру у цю перемогу, і мав віру в те, що прийде додому як переможець. Можна сказати, він не йшов воювати, а йшов захищати, тому що йде воювати той, хто бажає загарбати чуже, бажає підкорити під себе інше. А той, хто йде захищати, він дійсно являється тим захисником, проявляючи ту любов до своєї родини, до свого села, знайомих, друзів, до своєї батьківщини.
Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного під час церемонії прощання зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Зе Се У.
Грамота пошани та скорботи. Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України. Солдата четвертого десантно-штурмового відділення, третього десантно-штурмового взводу, третьої десантно-штурмової роти, першого десантно-штурмового батальйону військової частини нуль два вісімдесят один Михайла Миколайовича Шукаля. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб.
У воїна залишилась наречена, рідна сестра та двоє братів. Один з них також бере участь у захисті України. Вічна та світла пам'ять захиснику України.